Вітання всім! Сьогодні 7 серпня і нарешті вийшов новий регіон Еданія. Ні, не вийшов. Його перлабіси відклали на більш пізніший час виходу, хоча, я думаю, більшість, напевно, вже в курсі, але все ж таки він мав вийти сьогодні, але в них трапився провтик, і тепер про це ми поговоримо сьогодні, і не тільки про це єдине. Тому погнали дивитися, що нам перлабіси зробили в якості вибачень за те, що вони провтикали з виходом регіону. І так, перше, це прям івент для донаторів по 4 вересня від сьогоднішнього числа. Дуже коротко, коли ви витрачаєте ваші перли, ви будете можливість набирати ще ось такі от нагороди за кількість певних витрачених перлів. Умовно, за 800 перлів ви отримаєте купон на 10% знижки, 10 лутскролів, 2 Еліас еліксири, Елі еліксири і 2 фугаровських еліксири. Ну, відповідно, 4500. Тут 100 лаків, скринька з вибором нагороди тут покоївки є, якщо що раджу, але 45 євро витрачати таке собі. І так далі. І це, скоріше за все, можна буде зробити два кола. Тут аж вплоть до 68,5 тисяч перлів. Наскільки мені не зраджує пам'ять, перлабіси таке роблять в два рази, тобто два кола таких можна зібрати нагород. Але це більш для тих, в кого є золота картка з безлімітними грошима. І так, наступне. Перші вибачення від перлабісів. З 7 по 21 нам завозять рейти. 100% дропрейту, 1000 Combat XP, 400 скіли, 100 Life XP, окрім трейдингу і коневодства, що саме дивно. І тут нам ще завезуть 5000 крон, скринька з молотком, але це більш детальніше потім розповім в наступному темі. І так, наступне їхнє вибачення, це більш, звісно, стосується консолей. Був не так давно у них там презентація виходу на консолі всіляких там регіонів країни ранку, Sovereign Weapon, коротше, їм туди завозять Сеулу, абсолютно все, коротше, консолі наздоганяють ПК-версію. Їм там позавозили багато чого смачного, і так як у нас трапився ж, нагадаю, провтик з випуском регіону, то з 8 і аж по 1 жовтня ми можемо буде позабирати протягом наступних 21 дня прямаки по 7 днів, Mythical Sensor 1, скринька з молотком так само, лаки від 200 і до 250, навіть від 170, 180, вибачаюсь, 180, 180, 200, 250 і 10 тисяч каміння крон. Це просто за календар. Тобто ви заходите в гру і просто забираєте всі ці прекрасні шмочки. І ось такі от статуйка ось Black Spirit вам така, і ось таку ще масочку вам дадуть, якщо у вас її немає.
Колись їх вже роздавали. І наступне ще одне вибачення. В якості івента вони вирішили зробити від сьогодні і по 4 вересня. Неважливо, чим ви займаєтесь, збираєте травичку, рибалите, фармите мобів. Коротше, вам будуть падати ось такі еданівські емблеми. Простіше їх будемо так називати. Які ви, відповідно, в UI, там де менеджер currency, ви міняєте їх. Можете поміняти на 5000 крон, скриньку з молотком, від 150 до 200 лаків, Origins of Dark Hunger і все далі. Тут ось ще плюс за онлайн від завтрашнього числа ви будете отримувати 10 емблем за годину онлайна. За 30 хвилин і за 60 хвилин. І ось що ви можете обміняти. За 150 таких емблем 5000 каміння крон, за 70 емблем скринька з молотком на вибір. Тут всі три молотка є. Тобто або ви берете для Sovereign Weapon, або ви берете для Karazad біжутерії, або ви берете звичайний джеївський молоток червоний і точите там Бог, Black Star, що у вас там не заточено, можливо. Як і казав, лаки від 200 до 150, Валакскраї, Кафраси, Даркхангери і решта там на щоденний, щотижневий обмін, що також смачно з одного боку. Якщо ви все це обмінюєте, беріть лутскроли, беріть каміння крон, доволі смачна тема. І таке маленьке нагадування, яке нам кидають парлабіси з наступного тижня. Прям розповідати багато чого не буду. Тут вони міняють пресет, не пресет, а вони будуть робити ресет пресетів артефактів і петів груп. Бо коли гравці грають на інших ПК, там не на своїх, то в них все скидається, їм потрібно по новій налаштовувати всі ці пресети. Вони роблять уніфікацію, що неважливо, на якому ви ПК девайсі будете грати, от, щоб ваші всі пресети артефактів і петів зберігалися. От вони, коротше, це роблять. Плюс вони будуть давати за лоялті розширення один раз на сім'ю купони пресетів на петів і на артефакти. Плюс збільшують якби так само кількість пресетів на артефакти з 10 до 20 і петів з 5 до 10 максимально груп. Я думаю, маєте розуміти, да, ось якщо брати ось пети, то тут у вас максимум може бути 5 груп, тепер їх буде 10. Якось так. То тому і відповідно до артефактів. Так само вже готові пресети, які ви просто свічуєте між собою. Тому якось так. То тому майте на увазі, на наступний патч у вас скинуться пресети артефактів і пети. Майте на увазі, щоб потім не кричали, а що трапилось, де воно у вас ділося. Нас про це попередили. І сам патч. Сам патч прям такий. Еданія. Графік нам скинули того, коли це все буде діло виходити. І так, перший апдейт Еданії, перший шматок першого шматка Еданії.
Перші три квести, перші боси і все решта, де нам завезуть Sovereigns of Weapon, Defense Gear данівські, артефакти, лайтстоуни, хімку і так далі. Все нам це завезуть тепер 21 числа, на Кореї 20-го, в нас 21 числа це все буде. Наступний же шматок, другий шматок першого великого шматка Еданії нам завезуть 11 вересня, на Кореї це 10 буде. Нам докидають решту босів, решту території, решту квестів і типу завершення першого шматка регіону Еданії. Далі, по персонажам. Трішки знову змін персонажів, знову берсерка, по суті, апають на Lava Piercing в Succession стійці, що тепер вона коштує замість 250 мани 150 мани, коротше, ой, не мани, а стаміни, вибачаюсь. Тому, коротше, ви можете бігати на зірку довше, стрибати далі і все це. По ніндзя Куноїчі зацепили. Хто грає на цих класах, краще ставте відео на паузу і подивіться, що у вас тут. А тут, по суті, з одного, що я зрозумів, у вас з'являється, по суті, вічний інвіз до тих пір, поки по вам не пройде дамаг. Наскільки я правильно зрозумів. От в чому весь прикол буде. Тут якби ніндзя Куноїчі разом і окремо по кожному класу так само трішки тут пройшлись. Далі по ітемам Lightstone опис трішки покращили, типу де береться, звідки брати і так далі. Найголовніше, я думаю, окрім оцих всіх вибачень від парлабісів, монстри. Знову зміна балансу по монстр-зонам деяким. Хонглім Base. Поприбирали, скажімо так, на 25, 20, на 20, 25 і 30% ХП всім мобам, тобто минулі патчі після ребалансу, верніше, на ребалансі моби стали жирніші, на минулому патчі їх наче трішки порізали, і тепер їх ще раз порізали по ХП, і тепер цих мобів можна фармити набагато краще. Хекса. Хексу, по суті, нерфанули, і нерфанули жорстко, як на мене. З усього такого, що от тепер зелений орк скелет, який вилазить, здається, тоді, коли ви вбиваєте з гробіком чувака, який вилазить, і, здається, коли його сама Хекса Марі викликає, то з нього буде падати тепер по 2-3 трешлута всього-навсього замість 14-16, як це було до цього. І вимоги по агрісу поінтів з 27 до 4 скинули, тобто тепер Хекса реально трішки от нерфанулася, що Хекса навіть не буде викликати Summon Soul Skeleton Warrior одного такого моба спеціального, який тільки при неї з'являється. І тоді, коли Хекса з'являється, там чувак, моб, не може збирати паралельно з тим, здається, душі мобів, коли він там лазить. Це теж, здається, з гробіком, наскільки я пам'ятаю, той, що на спині тягає з косою. То тому, по суті, Хексу нерфанули. Тунгарди, Карді Руїнс і Олуни другий ліхтар. Їм, по суті, просто порізали ХП, так само Тунгардам на 10% всім порізали ХП.
Карді Ruins 10 і 20% певним типам мобам, Карді Commander на 20% і Карді Fighter і Карді Armored Fighter по 10%. Тут на Олунах серце голема на 20% і решта мобів на 30% їм порізали ХП. Відповідно, ви маєте їх фармити швидше. Може впливати трішки тепер краще це на лут, але хрінь його знає. Якби потрібно брати, ходити, тестити. Хонглімбей сьогодні вечором на патчі перевіримо, тому якось так. Далі завезли в Орзекію в Марні Realm, але це не просто так. Ви до нього заходите, ви підбігаєте до цієї Сольмагнії чи Сольмагії, використовуєте один Gem of Void, який ж дропається з Орзекії, але якщо у вас його немає, то можна його купити на аукціоні. Я думаю, зараз на нього ціна підвищиться прям жорстко, бо останній раз, коли я дивився, воно коштувало щось 27 лямів за штучку. І тому завезли сюди Марні. Ви там будете жити годину так само, і вас викидатиме. І 5 хвилин так само cooldown. Я так розумію, тут 5 хвилин cooldown, і ви потім можете знову перезаходити на годину, але тут потрібно, напевно, питати у людей, які туди ходять, щоб більш правильніше розуміти. Тому якось так. Далі завезли приквест для Еданії. З такого, що цікаво, його можна брати у Black Spirit, але за умов, якщо у вас є 60 level і у вас виконаний квест Gladius Champion, там The Last в Атракціоні, коротше, останній квест. Соло, якщо ви проходили соло Атракціон, ви його пройшли, то у вас має з'явитися цей квест. Ось назва квесту Black of the Society of, Back to the Society of Equilibrium. Це атракціоновський квест. Далі, по нодварам і конквестварам трішки скоригували дамаг хвачі і великі хвачі на нодварах і конквестварах. На нодварах хвача тепер буде дамажити на мінус 19% ще менше, велика на 23% і на нодварах велика на 12,5% ще в мінус. І якось так. Все. Ось такий от вийшов патчик. Вибачення від Перлабісів, що вони не запустили новий регіон. Якось так. То тому, що, на цьому, як завжди, завершуємо. Дякую всім за увагу, хто подивився це відео. Не забувайте підписуватися, як завжди, на YouTube канал, на мій телеграм-канал, на мій Twitch канал, щоб не пропускати і стріми. Я так само стрімлю на YouTube, якщо що, може хто дивиться тільки на YouTube стріми, то тому також і стріми йдуть на YouTube. Як завжди, дякую і побачимось в наступному відео.